Коли я почув у Фейсбуці вірш, він пронизав мене, немов грім. А коли пані Анна запропонувала мені долучитися до даного проекту, то я, не вагаючись, погодився. Бо для мене війна – це не лише про білі втрати, це про людей, які попри темряву продовжують творити світло. Для мене війна – це боротьба за право бути Україною. Це коли кожен із нас стоїть на своєму посту. Хтось із зброєю, хтось з олівцем, хтось із словом. Але всі з незламністю в серці. Це коли мистецтво стає не просто красою, а свідченням нашої правди, нашої пам'яті та нашої сили. Коли кожен портрет героя – це вічний уклін, а кожен вірш – це голос України, що ніколи не скориться. Коли мистецтво стає голосом тих, хто ніколи вже не зможе говорити, і опорою для тих, хто тримає небо над нами. Коли кожен вірш, кожен портрет, кожен добрий вчинок – це маленьке дякую нашим героям і велике «я поруч» для їхніх родин. Творчість у такі часи стає не просто мистецтвом, а способом говорити, лікувати та дякувати.